Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Розгружаю нуклеуси від розплода. І що я бачу? Маточник тихої заміни один на нуклеус. Шановні глядачі, ну що, зараз я ножик возьму, перенесу його на цю рамку. Не я його туди ставив, не мені його й обривати, як то кажуть. І будемо рухатись далі, шановні глядачі. Навіть такі маленькі трьохрамочники здатні е, <laughs> взяти під контроль всі робо-, всю ситуацію, яка знаходиться в цьому маленькому просторі. Під контроль, да. Все, шановні глядачі, бережіть себе, пам'ятайте, що своїми сторісами з вами ваша Pasika Help.